Німеччина понад усе – це нормальне і здорове гасло, таке саме, як Україна понад усе. Але питання полягає в тому, що німецький націоналізм, який був в тоді в формі націонал-соціалізму, що вже в деякій мірі його спотворювало, він програв, власне, через те, що він замість того, щоб не заявляти, що вони є вища раса і що вони мають якісь виняткові права на чужій території, а вони би тоді, власне, поставили питання про те, що всі нації мають боротися проти більшовизму, проти транснаціонального капіталу, то тоді би, звичайно, все було б по-іншому. Але вони, на жаль, були шовіністами та імперіалістами, і вони не вважали за потрібне, власне, створювати фронт націй. А вони вважали, що вони самі є вищою расою, яка має командувати всіма усіма. І через це вони й програли, тому що, ну, цілком очевидно, українська нація, наприклад, в часи навіть Другої світової війни, вона створювала антибільшовицький блок народів. Це було саме об'єднання заради того, щоб знищити більшовизм. Це було абсолютно нормальне об'єднання. І українці там були домінуючою силою. Але, наприклад, в свій час німці не створили антибільшовицький блок народів, наприклад, в сорок першому році. А вони замість цього здійснили, наприклад, в Україні окупаційний режим і, в принципі, одну лише єдину українську дивізію сформували вже тоді, коли вони програвали, і то назвали її не Україна, а Галичина. Ну, це багато про що говорить, про те, що вони не бачили Україну вільною державою. тридцятого червня сорок першого року Степан Бандера і Ярослав Стецько проголосили українську незалежність. Ну, і наслідком цього стало невизнання цієї незалежності з боку Німеччини, а відправлення їх під арешт. Тому, ну, історичні висновки хай хто зробить кожен. Сьогоднішня Німеччина, яка є ультраліберальною країною, просто країною, в якій лібералізм став тотальним, таким, який навіть важко знайти країну з подібним станом речей, який жахливим, який зараз в Німеччині, це є, в принципі, розплата за ту недалекоглядність, яку вони в свій час зробили, понадіявшись на те, що вони самі є вищі за усіх. Через це, власне, вони і програли.